Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати рулет із груш. Рулет виходить ароматний, пишний, смачний. І готувати його просто та легко. Починаємо. Беремо груші. Натираємо грушу на крупній тертушці, ось такій. У груші додаю цукор, 2 столові ложечки з гіркою і перемішую. В чашу міксера розбила 4 яйця та додаю 100 грамів цукру. Ставлю збиватися міксером на максимальну швидкість 5 хвилинок. Яйця з цукром добре збилися. Додаю сюди ванілін 1 грам, тобто половинку пачечки. Додаю сюди половинку чайної ложечки соди, або ви можете покласти розпушувач тіста, одну ложечку чайну. Та просію борошно 120 грамів. І обережно знизу вверх лопаткою перемішую, щоб уся суміш добре перемішалась і не залишилося комочків борошна. Тим часом духова шафа нагрівається вже до 180 градусів. Деко застелила пергаментом і рівномірно розподіляю грушу по пергаменту. Ось як у мене вийшло. Виливаю сюди тісто і розподіляю рівномірно по всьому деку. І відправляємо у духову шафу, яка вже нагрілася до потрібної температури. Пройшло 25 хвилинок. Рулет наш підрум'янився. Тепер, поки він гарячий, накриємо його рушничком і потрібно перевернути догори дном. Перевернула на рушничок. Тепер потрібно обережно зняти пергамент. Пергамент я нічим не змащувала, він і так добре знімається. І поки наш пиріг гарячий, швиденько за допомогою рушничка його потрібно завернути. Ось отак, трошки притискаємо, відпускаємо, далі згортуємо Потрібно робити швидко, але обережно. Ось так, повністю згорнули. Тепер потрібно перенести на тарілочку. Зверху я притрушую цукровою пудрою. Можна змастити якимсь кремом, глазур'ю. Це вже як вам буде подобатись. Такий смачний рулет можна також приготувати із яблуками або з бананом. Пропоную рулет скуштувати. Він дуже м'який. Дивіться, який всередині. Тісто ніжне. На смак ідеально. До чаю, до кави. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати, тим більше це дуже просто. Все змішали, поставили в духову шафу і готово. Смачного!